Кажи.
Ну, сам кажи.
Ну вже красиво ж.
Яке сьогодні число?
17.
17 березня, 25 рік. Ми біля річки Олави знаходимося. Історична річка, яка то пересихає, і ми по ній ходимо пішки, то ось зараз як набралася. Ну, це таке.
Знаходиться серед лісу біля села Кропивинці. І ми були тут декілька років поспіль. Тут не було ніяких ознак життя і річки. А ось зараз, оце у минулому році не було річки. І ось цього року. Отаке диво. Значить, це дійсно диво. Річка Олава. Але наче і зима була не сніжна. І дощів не було. А річка набралася повна. І ось зараз тече русло. Оце ось показую залишки кемпінга, який тут був побудований добрими людьми місцевими. Красиво так тут було. Ми тут годів 5 назад святкували Сюріка день народження. Як давали по дощу, колонку Наташу брали. Ну, добре було все. А зараз хащі позаростало, бо луги позасаджували. І зовсім тут нічому дивуватися і чим милуватися. Але одне, що зараз ось на оцю річку. Попробуємо зараз здолати і на той берег, бо там оце в отих непролазних хащах знаходяться сосновий ліс. Ялинки там такі гарні посаджені. Зараз ми з Мариночкою попробуємо туди їх віднайти, туди перебратися. Да.
Да?
Кажи.
Дійшли до ялиночок, знайшли посадку. Мене не буде чутно, ти не відходь. Я балакаю сама з собою. Дуже заросли ялинки всякою чагарою колючою, чи то аличею, чи то ще якось непонятною.
Красуня яка.
Да, їх забиває.
Оце така чагара непроходна. І оце між ними де-інде ялиночки ці ще позалишалися. Ну, це таке. А так було тоді тут красиво, такі були стежки, воно лісгосп садив, а зараз, звісно, чагарою взялося. Ну, до ялиночок ми дійшли, ось така красунечка одна. Оце ми тут зафіксувалися. Да, гарно дуже. Миленьке все. А оце така чагара не дає проходу і проїзду, і взагалі і пролазу. От. Ну, зараз ще, ну, йдемо, коротше, вже назад.
Це ось в цьому місці здолали річку. Маріночка долає ще. У минулому році чи позаминулому, коли ми тут були з Аліною, не було цього дерева, не було можливості перебратися на той берег.
Свіженьке видно.
Да. Це ось все впало тільки, вон видно, тут перебралися. Ну і показали вам ті ж ялиночки, які хотіли. Оце так. Ну а зараз тепер повертаємося до нашої ластівочки. Вона стоїть там у лісі, залишили, бо трохи забуксували.
А може ми отак?
І зараз повертаємося.
Може, ми отак?
Поїдемо її мить. Да. А отак, отак, а ну як? Ну, давай по некопаному, дорогенька. Давай, вперед. Ліземо вже сюди. Туди, там, де світ. Ось за цих хащі ми вилізли. Отакі тут були гарні луги. А зараз усе переоране. Лампочка, дочка. Ну і оце отаке. Була посіяна ковбаса. Да. Отаке тут було гарне місце. Ну а йдемо ось до цього велетня, красення дубка. Дубок Кропивинський, пам'ятник, ой, пам'ятка біологічна, коротше, вона відмічена на всіх картах. От зараз ми до нього наблизимося, покажу його зблизу. Ось ми підходимо, і ось цей красень зблизька, який він є, могучий дубок. Ну це дійсно красень, це окраса усього нашого краю Роменщини. Ось стоїть знак. Ботанічна, о, я ж казав, ботанічна пам'ятка природи місцевого значення. Ось показую. Кропивинський дуб, да. Ще раз. Ось все призначення його, все, дуб біля Кропивинців. Вік більше 500 років, висота 40 метрів, ширина 36 метрів, крони, обхват стовбура 7,3. Оце таке. Отакий красень. І тут ми любимо відпочивати, але тільки нагода у нас випадає сюди раз в рік. Оце ранньою весною. Ну, сьогодні 17 березня, це ми найранше. Зазвичай ми в квітні десь сюди можемо доїхати велосипедиками. А зараз ластівочка нас чекає там у лісі. Ми погуляємо. Ну і оце такий красень. Просто.
Вам не передать, як у нього пашить історії.
Енергією і силою, могутністю.
Да.
Тільки дуже холодно сьогодні.
Да. І ніс уже змерз.
<laughs>
Збираємося, їдемо додому, да. Ну все, пока.
Пока, дубочок.
Да, рости, пока.